Всім привіт! Це моє перше відео для Тіктоку. Ну, в житті буває так, що людина приймає якісь неправильні рішення, і мені довелося рік тому здати себе в рабство boltfood. Зараз коротко розкажу вам про те, як проходить мій день. Ну, обідаю я щодня у Пузатій Хаті, тому що тут найдешевше. Раніше було 58 гривень до війни, потім після початку війни стало 80 гривень мій рабський сніданок, це там тарілка трошки на вибір всього то. Але, блін, що сьогодні вже 90 гривень за цю тарілку. Ну, але це краще, ніж запихатися гамбургерами. Що я їм, там можете в профілі моєму подивитися інші відео. Там всього 6 сніданків, але днів у тижні 7, тому іноді доводиться їсти одне й те саме. Ну, в принципі, і робота одна й та сама щодня, і їжа одна й та сама щодня, тому якось так. Ну, так як моя зарплата становить 1000 гривень в день, то можна дуже просто сказати, що от, наприклад, ну там, що там, 100 доларів я <laughs> заробляю за 4 дні.
Да, ебать его в рот, блядь, сука.
Ну, після того, як заробив хоча б 1000 гривень після обіду, я зазвичай тут на Великій Васильківській там їм, я вам показав, а тут лежу, відпочиваю, думаю, як вийти з цієї рабської матриці, і заряджаю свого коня. Он халявна розетка є на Великій Васильківській. Ну, продовжуємо.